У Павлограді більше 12 тисяч школярів, з них 2200 перебувають за межами міста, повідомили у відділі освіти під час брифінгу з журналістами. Освітню послугу надають 828 педагогів.
Ми прийняли в наші заклади 656, я говорю зараз тільки про заклади загальної середньої освіти, внутрішньо переміщених осіб, із них після 24 лютого 271 особа.
За рішенням педагогічної ради та батьківського комітету навчання у школах проходить в дистанційному форматі. Через постійні вимкнення світла доводиться змінювати розклад занять.
В деяких закладах на сьогодні світло не відключається, і більшість дітей мікрорайону таким, ну, там також не виключається, і тому, в принципі, не відбулися зміни в розкладі. А от, ну, наприклад, там заклади, так, друга гімназія, там третя гімназія, четверта, там дев'ятий ліцей, перший ліцей, ну, в общем, і так далі. Більшість із них змінили свої розклади і пристосовуються до черг. Зрозуміло, що таким великим закладам, як, ну, в 19-й не вимикають світло. От, наприклад, перший і дев'ятий ліцей, там дуже важко, тому що, ну, 1340 дітей, три черги, і дуже важко пристосуватися. Але ми будемо дивитися, і навіть такі великі заклади, вони все ж таки намагаються в інтересах саме здобувачів, або ми, як ми кажемо, всіх учасників освітнього процесу провести якісь зміни.
У деяких освітніх закладах заняття записуються, і потім, коли з'являється світло, в учнів є можливість переглянути матеріал, додали у відділі освіти.